Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Тарас Козак. Зеленський різко прокоментував допомогу від партнерів для України перед початком російського повномасштабного вторгнення. Про це він заявив в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. За його словами, партнери попереджали його про можливе російське вторгнення, проте відмовлялися забезпечувати Україну зброєю. «Дайте мені дві речі», – казав. «Посильте нас зброєю і найкраще посильте передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя передусім, це просив їх санкції, тобто залякайте його». Сергій Богатирьов. Всі, хто захоплюється нарваністю і зухвалістю Зеленського, підкажіть-но, а з Яником, Пшонкою, Царьовим, Портновим він теж був таким нарваним і зухвалим? Чи, може, сидів мишкою, прикусуючи язика, носив дольовочки на кожен жарт на затвердження і приїздив блазнювати про голодомор за першим викликом? А в Рамзана він не теж цікавився, що за херня? Фальш – це те, що вивертає найбільше, підсвідомо, навіть сильніше за бичатіну як таку.
В принципі, я став тим інформаційним джерелом для людей, які були в містах, які були обрубані від іншої інформації. І для мене було дуже важливо зберегти цифру, зберегти інтернет, зберегти мій контакт з кожною людиною.
Сергій Богатирьов. А бляха, херня і похеру в інтерв'ю президента – це новітня комунікація з партнерами, демонстрація неформата, боротьба за уми, меседж простого пацана чи натяк «бійтеся мене, я балдйоб». Це вже не нас, так званих 8-процентних зомбі, це всю планету разом зробили. Дайте гроші, вашу мать, півтрильйона і зброї побільше, бляха. Ні, отой ваш контроль витрат хуйня. І мені похер, що ви там собі, бляха, думаєте. А фулі ми такі красиві ще досі не в НАТО. Вікторія Самборська. Тим, кому було мало армії, мови і віри, тепер цілком достатньо якоїсь ні. Як різко знизилися запити населення. Боже, як він гарно матюкається. Біла левиця. Та кожна людина знає погані слова з раннього дитинства. Хтось їх вживає, а хтось ні. Але чи були колись випадки, щоб якогось президента шанували, возносили до небес і донестями прославляли не за результати його роботи і не за досягнення, а тільки за те, що він десь там матюкнувся? Івел Максим. Усім, хто розтікає від херні Зеленського про допомогу партнерів, хочу нагадати. Партнери попереджали за 7 місяців. Партнери надали противотанкової зброї більше, ніж в світі є одиниць броньованої техніки. Партнери казали рити окопи, оголошувати військовий стан та проводити мобілізацію. Зеленський не збільшував армію, бо не міг би будувати дороги. Вірніше, заробляти через прокладки на кожній тонні білоруського бітуму по $200. Він готувався до шашликів та казав, що наша розвідка краще знає за американську, що партнери своїми попередженнями відлякують інвесторів.
За весь цей час цієї війни проголосовано або прийнято рішення було десь по 177 мільярдам. 177 мільярдів. Давайте будемо чесними. Ми не отримали половини цих грошей.
Voice of Ukraine. Зеленський публічно звинуватив в корупції демократів, щоб сподобатись Трампу. Каже, що він та Резніков не крали. Гроші крали тільки демократи з адміністрації Байдена.
Якщо було 177, а ми отримали половину, тоді де інше?
Коментар Аркадія Бабченка. Ви ж за матюкливого Голобородька з серіалу голосували, а не за дохера дипломата, бляха, прокоментував своє останнє інтерв'ю Зеленський. Денис Царук. Перекладаю зелене інтерв'ю з крисиної ФСБшної мови. Всі ваші американці однакові. І Байден ваш корупціонер, і вообще какая разница, бо всі однакові погані, всім нам хочуть нагадить. А далі буде: нам нужен свой путь, і китайці нам не враги, а Захід тільки заважає нам замиритись, а Лукашенко извинился, тоже не чужой чоловік. Якщо все однаково погані є американці, такі самі, як лапті, то надо дружить. Оксана Байло. Зухвалі розповіді Зеленського про те, як всі навколо неправильно попереджали про війну і погано допомагали, так знецінити та знівелювати допомогу демократів і Байдена – це просто дніще. Тільки він і його менеджери все правильно, бачите, робили. Ефективно ж демілітаризували армію, розміновували кордони і розводили війська в той час, як Росія збирала сотні тисяч орків на кордоні. Ще ефективно їздили в Буковель та обіцяли шашлики в той час, як всі західні ЗМІ розповсюджували російське ІПСО, <laughs> за словами тих самих менеджерів Зеленського, про потенційне російське вторгнення. Звернула на себе увагу підстройка Зеленського під Трампа Маска. В бізнесі консалтингу є таке поняття, як підстройка, коли співрозмовник підстроюється під того, з ким збирається вести комунікацію. Ефект досягається завдяки змінам пози, жестів, темпу, голосу тощо. Такі підстройки до несвідомих патернів поведінки візаві можуть зробити контакт гармонійнішим, викликати відчуття емоційного комфорту, взаєморозуміння тощо. Зеленський використовує підстройку, почавши говорити невластивою для себе раніше в офіційних комунікаціях обсценною лексикою. Все почалося з довбойобів в мережі X, і тепер очевидно, що це цілеспрямована, продумана комунікація президента, яка є, на мій погляд, підстройкою під Трампа і його електорат. Саме так, вочевидь, офіс президента та ефективні менеджери бачать роботу з республіканцями через підстройку під трампістів та відверте поливання брудом демократів і адміністрації Байдена. Все це виглядає дуже-дуже погано. Як і майже про всі інтерв'ю Зеленського, мушу сказати, краще б його не було. Краще це було б для України, звісно. Можливо, в офісі президента вірять про спасіння рейтингів особисто Зеленського після таких інтерв'ю, бо ж марять вже виборами. Але, думаю, і тут вони дали в штангу. Вони впевнено, ефективно і систематично роблять тільки одну річ – йдуть на дно. Ми ж маємо турбуватися лише про те, щоб вони туди не затягнули всю Україну.
Ізольда Сальтисон Зельць. Вова, матюки надають вишуканого постмодерністського сенсу лише текстам митця, а ти просто гопнік. Богдан Процишин. Буратіно страшним хриплим голосом. І слухай, блядь, от, блядь, він створить, та вся хуйня летить кругом неї фари, лампи там всякі, і сама червоняста лампа мигає.
В принципі, я є Верховним головнокомандуючим Збройних сил України, тому я повинен був віддавати відповідні накази. Так, у мене є військовий кабінет, а потім згодом була військова ставка, де збирались всі люди ключові. Це не тільки військо, це енергетика, тощо, всі ключові речі. Але в той момент рішення приймав я швидко і без сумніву.
Юлія Полібіна. Щось його штирить, такого босяцького інтерв'ю цей Фрідман ще ні у кого не записував. Недарма на фоточці у блогера такі очі круглі. Цікаво, як відреагують очільники названих через цей матюк держав, які справді допомогли, коли ще й війна не починалась. Вони зразу допомогу припинять після таких респектів від презе. Ну, тут вже є підстави сумніватися у стабільності психіки Володимира Олександровича. Потрібна термінова допомога професійних лікарів.
Всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похер на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Світлана Самарська. Першим, кому було похер на людей, це ти. Ти залишився в історії як втілення похеру на мільйони українців. Ти, який згідно Конституції є гарантом прав і свобод людей. А зараз щось там пишешся, пучишся, переводиш стрілки, похерун.
Зеленський фактично звинувачує всіх навколо в тому, що Україну неналежним чином підготували, неналежним чином забезпечували, тобто всі навколо винні.
Олексій Петров. Ще в дитинстві мені завжди казали, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче – причини. В новій інтерпретації подій кінця 21-го року від найвеличнішого ця фотографія тепер трактується виключно так. Вони, бля, ну ці всі світові лідери нахер, за лічені тижні до повномасштабного вторгнення, сука, бляха, силоміці змусили мене та мого Андрія поїхати бляха, в Буковель, сука, нахер, жерти горілку та кататись на тих грьобаних лижах. Ну не падлюки в натурі, бляха. Такої ганьби Україна ще не знала. Навіть Янукович зі своїми кількома університетами до такого не опускався поплюжити матюками державні символи країни.
Інша справа, що коли півроку американці попереджали про майбутній напад, а президент розповідав про шашлики і нічого не робив, розповідав за кілька днів до вторгнення про те, що можна збільшити фінансування Збройних сил, за які гроші тоді класти, ремонтувати дороги, ну то ясна річ, що вони тоді вважали, що керівництво країни ставиться до загроз несерйозно.
Юлія Полібіна. Це дуже цікавий фрагмент, цікавий для кримінального провадження. Презе говорить про корупцію, звинувачуючи американців, які при перевезенні військового обладнання залучили літаки власних повітряних сил США і не пішли на ті умови, про які просив президент.
У мене, як у президента, були вантажні літаки. Дуже хороші. Завдяки Антонову. І я попросив Америку надати мені можливість здійснити перевезення нашими літаками, щоб не платити багато кому, вашим компаніям. І ні, мені не надали такої можливості.
Мої літаки довелося платити гроші. Він вважає, що все, що є в Україні, по праву його, навіть не сумнівається і впевнений, що може вчиняти як захоче. Ми ахнемо, коли побачимо, що він нацарував за 5,5 років. І це тільки те, що він розповів у цьому фрагменті. Масштабний чувак, потужний і невиліковний.
Я амбітна людина. Я не можу нікому підкорюватись. Я президент України, мені дали мандат.
Иван Иванович, обратите внимание, мои самолеты, мои люди, мои все, ну просто как царь и как Путин. Олена Соколан нарешті сформулювала для себе, що мене так тригерить у постаті Зеленського, безвідносно до посади президента. Вічно невдоволено хлібало і безкінечне ниття та перекладання відповідальності на інших. Позиція жертви, яка не має шансу на розвиток. Калібрований антисекс. Карл Волох. Всі так радісно почули в інтерв'ю слово «хня», що не звернули уваги на справжню хню. Самий текст, де він пояснює відмову готуватися до вторгнення попри застереження союзників.
Посильте нас зброю. Але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції.
Знову маленькому всі на світі винні, лише він нікому нічого. Знаєте, я тут недавно випивав, роблю це вкрай нечасто, з одним дуже відомим і розумним генералом. І, звичайно, поставив йому питання, чи була війна неминучою. Якщо противник ставить на позицію потенційної атаки батальйон, ми маємо поставити напроти свій. Якщо бригаду, то бригаду, відповів генерал. І тоді наказ атакувати швидше за все просто не дадуть. Іншими словами, потрібно було перерозподілити кошти і війська, почати мобілізацію та будівництво укріплень. Це залежало тільки від нас. Думаю, тоді й Байден дав би зброю, і Джонсон, як мінімум, також. Але хрипата хня продовжувала красти на дорогах і готувалася до шашликів, а тепер тупі відмазки вигадує. Вікторія Дорош. Подивилися інтерв'ю. Цей Лекс-подкастер сказав, що Путін любить Росію і людей своїх.
Якщо вважати, що президент якоїсь країни цілком божевільний, з ним важко домовлятися. Треба на нього дивитися як на серйозну людину, яка любить свою країну і любить людей у цій країні.
Просто нагло тисне, схиляє нас до переговорів, навіть дату назвав 25 січня, день народження Зеленського.
У мене є мрія, скажімо так, 25 січня, десь наприкінці січня цього року, Ви сядете разом з Дональдом Трампом та з Володимиром Путіним і домовитеся про ceasefire та суворі гарантії безпеки.
Ну, ви просто називаєте 25 січня. А я не проти, це мій день народження.
Я так розумію, це його послали, щоб прощупати настрої і намовити до капітуляції. Радує, що навіть деякі іноземці в коментах обурені, як він підлизував Путіну.
Так, це правда, що я планую поїхати до Москви і поговорити з президентом Володимиром Путіним.
Коли Зеленський сказав, що санкції не можна знімати, то цей умнік Лекс дав зрозуміти, що це б і мало бути з нашого боку компроміс, що зняття санкцій з Росії треба. Недослівно, але сенс такий.
Ще більше санкцій. Все гаразд, але не знімати санкції.
Це для вас нормально, але для президента Росії це нормально не буде.
Так, але я не думаю, чи це влаштує його. Він все ще вбивця.
Я це розумію, але в таких випадках компроміс, на жаль, потрібен, щоб домовлятися.
Закликаю всіх зайти туди під відео і приземлити цього подкастера.
При всій повазі хотів би давати інтерв'ю українською мовою. Це дуже для мене це важливо.
Юлія Полібіна. Вже не хочеться повертатися до цього підкасту, але випадково в інстаграмі впало в очі те, що озвучка йде українською, а оскільки зображення збільшено, то добре видно артикуляцію Зе Вови.
А він не отримав, так і не домігся справедливості, так і є. Наприклад, хтось вирішив заморозити підтримку. Ми вам нічого не дамо, ви не можете воювати. Хтось вирішив заморозити підтримку. Ми вам нічого не дамо, ви не можете воювати.
Артикуляція якраз співпадає з російською вимовою. Також в мережі писали про те, що спілкування йшло переважно російською.
Ми говорили сумішу мов, постійно перемикаючись з української на російську та англійську. Чи будете балотуватися на другий термін?
Я не знаю насправді. Я не знаю. Я не знаю. Це дуже складне запитання.
Фактично, шоумен Зеленський давав індивідуальний виїзний шоу для одного глядача – Дональда Трампа.
Потрібно завжди розмовляти з тим, хто чує. І потрібно розмовляти тоді, коли ти знаєш, що це дасть тобі плюс. Я думаю, що у президента Трампа є всі сили зупинити Путіна і дати Україні сильні гарантії безпеки.